Чому важливо визначити місце проживання дитини після розлучення? Розлучення – це завжди емоційно складний процес, особливо коли йдеться про дітей. Одним із ключових питань після розірвання шлюбу постає питання визначення місця проживання дитини. Наведу 5 ключових причин, чому це важливо. Перше – стабільність та безпека. Адже відчуття визначеності, де твій дім, дозволяє уникнути зайвого стресу для дитини. Друге – право дитини на комфортне життя. Місце проживання дитини має відповідати її інтересам. В даному випадку має враховуватись її вік, умови проживання батьків, емоційна прив'язаність дитини до кожного з батьків та соціальне середовище. Третє – чітке оформлення юридичних прав. Адже визначення місця дитини допомагає уникнути конфліктів між батьками в майбутньому. Забезпечення доступу дитини до освіти та медицини, адже невизначеність місця проживання може створити бар'єри в отриманні цих послуг. П'яте. Захист інтересів обох батьків. Адже чітке місце визначення проживання дитини створює зрозумілі умови для спілкування іншого з батьків з дитиною та сприяє уникненню конфліктів. Потребуєте консультації? Звертайтесь, я захищу ваші права та інтереси вашої дитини.